Всім привіт! Буде огляд мого рибальського стільця. Але я б скоріше сказав би, що це не тільки рибальський стілець. Його можна використовувати просто на природі, можна, якщо ви живете в селі, на ньому сидіти і перебирати картоплю чи чистити буряки. Не клює риба? Не клює. Такий універсальний стільчик, який можна переносити в руках кудись, якщо ви йдете, наприклад, на природу пити світлий чай з копченим окунем. Можна легко його помістити в вашу сумку чи рюкзак і також брати на риболовлю. Якщо немає можливості взяти велике крісло зі спинкою, коли потрібно кудись далеко йти пішки, і ти не зможеш з собою тягнути багато речей, то береш щось подібне, маленьке, компактне. Стільчик від фірми Skif Outdoor. Стільчик пластиковий. Його вага зараз переміряємо. Казали в інтернеті, що кіло сто п'ятдесят, зараз побачимо. Кіло двісті п'ятдесят. Але беремо до уваги те, що я його тільки що помив, і тому він став важчий. Він ще мокрий. Я його збираюсь запаковувати. Їду додому з риболовлі. Ну ще вудки закинуті. Там ще іноді і плітка клює. Розкладаємо стілець. Я це вже показував неодноразово. О! Висота шістдесят п'ять сантиметрів. Товщина в складеному вигляді, ось такому, шість з половиною. Ну це все пише виробник. Я не буду переміряти. Ну, шість з половиною. Ну, може сім це максимум сантиметрів. От. Стільчик у мене другий рік. Другий рік. Нічого з ним не сталося. Абсолютно. Він ніде не тріснув. Нічого не відло-, не відпало, не відломалося. Все працює, механізм складання працює. Пишуть, що може витримувати вагу сто п'ятдесят кілограмів. Не знаю, я не перевіряв. Моя вага вісімдесят плюс, ну, від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти. І я ж сідаю. Ой, клює, ой, клює, треба йти витягувати. Ну, коли я сідаю на нього ось так, то, звісно ж, тут не буде вісімдесят кілограмів. Ну, вставати ногами я не буду перевіряти.
Який його плюс? Ну, плюс те, що він компактний, це одне. Бачите, трошки він буває, його приклинює. Чому? Тому що якщо туди попало якесь сміття, грязюка, може механізм приклинювати. Це я потім розкажу. Так ще плюс. Велика площа. Коли ви десь ловите в якимсь болоті, звичайний стільчик ви поставили і провалилися на ньому. Тут же ж площа ти поставив, і він глибоко не провалюється в муляку, грязюку, в траву кудись там. О, це теж плюс. Другий плюс, так? Третій плюс, що можна регулювати. По висоті можна ось такий зробити. Низенько сидіти там. Можна на всю. Ну я, оце мене десь отака висота влаштовує. Більше я рідко коли розкладаю. Ну а тепер як боротися з грязюкою, щоб його не заклинювало. Тому що, бачите, він же як складається з багатьох таких частинок. В середині пружина є, яка допомагає якби стягувати. Ось я, вона потихеньку тягне, але ж це таке, можна і рукою. В кінці тут у мене трошки воно може приклинить, тому що я його погано помив. Сидів, сюди потрапляє грязюка чи якесь сміття, там трава, і приклинює. Потрібно добре-добре вимивати його в воді, і тоді все буде нормально. О. Я наче й помив добре, а все одно, все одно там є пісок, і тому ось буває таке заклинювання. О. Склав. Тому оце такий єдиний мінус цього стільчика, що потрібно гарно вимивати кожен раз після кожної риболовлі, особливо коли ловиш в якомусь болоті. І я знаю спосіб, як його швидко уграти, цей стільчик. В тому випадку, якщо якесь велике гостре каміння, і ви туди його ставите, а потім сіли, і так, і така вага кілограм сто-сто двадцять, то я думаю, може не витримати, десь щось лопне. Оце такий варіант, якщо його реально поламати. Ну, або ж швирять, кидать об асфальт отак. Це ж пластик все-таки. Може бути також десь тріщина відлетить. Ну, написано, що ось Made in China, зроблений в Китаї, але це достатньо міцний пластик. Коштує на даний момент такий стільчик саме від цієї фірми тисячу сто гривень. У минулому році він коштував десь в районі, ну, десь дев'ятсот п'ятдесят. То за рік, враховуючи, що все подорожало, подорожчало дуже-дуже сильно, то він, ну, на скільки там процентів? На десять, на п'ятнадцять подорожчав. Максимум хай на двадцять. Ну це так, я навіть не буду рахувати. Не в два рази точно. Часто задають питання по цьому стільчику. Ну, ще його треба зараз ще раз перемить, бо грязюки на ньому ще залишилося. А, ну, має ремінь для зручного транспортування. На плече там, ну, можна на шию одягнути. <laughs> Все, ось такий огляд. Задаємо питання, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. Дякую за перегляд. Я продовжую ловити рибу.